Вітаю, пані та панове, з вами Миколка, а у вас на екранах Farming Simulator 2019. Ми знаходимося на карті Золотий колос. Хто грав на цій карті, повинен знати, що тут присутня схована техніка. 10 одиниць, які сховані від нас на мапі. Як коли ви її знайдете, вона почне відображатися на вашій міні-карті та на звичайній карті. І її можна або ж використовувати, або ж продати та, так би мовити, поповнити свій стартовий капітал для кращого старту у грі. Я почав нову кар'єру, в подальшому планую проходження цієї мапи. І я думаю, такий невеличкий буст якраз буде нам дуже добрим підспір'ям, так би мовити. Тому хочу і вам показати, де знаходиться ця техніка, щоб в подальшому ви могли користуватися цією інформацією та собі також цю техніку візьму у використання. Давайте почнемо. Перша одиниця техніки знаходиться у нас біля свинарнику, тому давайте перейдемо до нього і знайдемо її. Переміщаємося до свинарнику, вона у нас знаходиться посередині у цьому скверику, біля маленької дороги. Зараз я вам покажу. Ось свинарник. Давайте увімкнемо міні-карту, щоб було наглядніше. Та біжимо по нашу першу техніку. Тут повинен бути пікап. А ось я його вже бачу. Як бачите, зараз на мапі його не видно, він не підсвічується. Але ось коли ми його знайшли, він вже почне нам підсвічуватися. Зараз трішки відійду, щоб було наглядніше видно. Ось дивіться, на міні-карті його видно. І на мапі його ж теж видно. Друга одиниця техніки у нас знаходиться біля східного тепличного комплексу. Також там сад плодових дерев. Тому переміщаємося сюди. І давайте знайдемо другу одиницю. Вона повинна бути тут між будинків ось цих. Чи якщо точніше, то більш схоже на якусь промзону невеличку. Десь тут вона знаходиться. Ось вона знаходиться. Це приспособа для внесення добрив, розкидач.
Це друга одиниця техніки. Третя знаходиться тут недалечко. Біля, точніше, ну, між садом та 24-м полем. Зараз ми добіжимо, та я вам покажу, де воно знаходиться. Пікапчик я не взяв, хай поки постоїть на тому ж місці, де ми його знайшли. А потім вже я вирішу, що з цим всім можна робити. Так, третя одиниця повинна бути десь тут. В цих кушнярях не зовсім добре видно, але ми настирні. А, ось бачу. Бачу, ось третя одиниця техніки. Це приспособа для корчування пеньків. І того, друзі, ми з вами знайшли вже три приладдя. Рухаємось далі. Третя одиниця, друзі, знаходиться над 11-м полем. Я думаю, краще буде переміститися до молочного заводу. Та вже з нього підемо пішки шукати цю одиницю. Вона повинна бути знизу під горочкою, тому краще буде звідси, а не з півдня, скажімо так. Йдемо через кушнярі знову, через лісок, скверик, як хочете це назвіть. Повинна тут бути, якщо не помиляюсь, дискова борона. Зараз ми її знайдемо та ви її побачите. Десь тут, в цьому районі, вона повинна бути. А можливо, я щось і переплутав. А ну давайте. А, ні, нічого я не переплутав. Ось вона сховалась від нас, але ми все ж таки знайшли її. Це дискова борона Кун, друзі. Четверта одиниця в нас вже є. Давайте рухатись далі. Наступна одиниця, друзі, у нас знаходиться неподалік від північного тепличного комплексу. Давайте перемістимося. Ой, вибачаюсь, не то натиснув. Так, і побачимо, що ж нас чекає. Це вже, якщо не помиляюсь, п'ята одиниця буде у нас. Трішки не туди пішов. Але нічого. Зараз ми її все одно знайдемо. Тут вона, по-моєму, повинна бути десь на горі. А ось там вона повинна бути. Зараз зайдемо вгору.
І побачимо вже своїми очима, що ж тут за ніштяк, який ми зможемо або ж продати, або ж залишити собі. Так, десь тут воно повинно бути. А, блін, я бачу, я вже його пробіг, друзі. <laughs> Трішечки помилився я. Воно знаходиться під містком. Я думаю, ви теж вже побачили його. Якщо не помиляюсь, це розширення для внесення добрив. Так, щось на те схоже. Так, п'ята одиниця вже знайдена, якщо не помиляюсь. Давайте разом порахуємо. І так, пікап 1. Другий у нас розкидач. Третій корчувач. Четвертий це у нас дискова борона. І п'ятий це, ну, будемо вважати, що це розширення для розкидачу, хоча це може бути також і внесення добрив для якоїсь сівалки. 5 одиниць ми вже з вами знайшли. Але в нас залишається ще 5 одиниць, тому пропоную продовжити наш пошук. Шоста одиниця техніки, друзі, знаходиться у нас на північному заході від четвертого поля. Я вже майже сюди дійшов. Нам залишилось піднятися на цей Еверест, так би мовити, і ми побачимо, що ж нас тут чекає. Піднімаємось, і ось тут за сарайчиком, а вже в принципі його і видно, знаходиться бак. Бак для рідких добрив. Це шоста одиниця, друзі. Продовжуємо пошук. Сьома одиниця знаходиться, друзі, на цукровому заводі. Переміщаємося до нього, заходимо на територію та йдемо прямо до ось тих ящичків. Якщо не помиляюсь, за ними і повинна бути наша одиниця техніки. Але ні, я помилився, не тут вона. Але ж десь тут вона і знаходиться. Значить, десь... А, точно, друзі, точно. Ось тут знаходиться наш новий старий особистий міні-погрузчик. Міні-навантажувач, правильніше кажучи.
Який гарний та довгий потяг. Так, повертаємося до наших справ. Міні-навантажувач. Це у нас сьома одиниця, якщо не помиляюсь, давайте перевіримо. Пікап 1, розкидач 2, корчувач 3, дискова борона 4, розширення для добрив 5, бак для рідких добрив 6 та навантажувач 7. Продовжуємо пошук, друзі, йдемо до восьмої одиниці. Так, друзі, переходимо до восьмої одиниці нашої техніки, яка знаходиться на території ЖД-станції. Переміщаємося на територію ЖД-станції, переходимо через залізнодорожні рейки і знаходимо нашу восьму одиницю техніки, яка зайвою нам точно не буде. Вона знаходиться ось тут, ось за ящичками, і це саджалка для дерев. Так, друзі, 8 одиниць знайдено, залишилось всього нічого, 2 одиниці, тому пропоную продовжувати. Дев'ята одиниця техніки, друзі, знаходиться у нас біля меблевої фабрики, тому переміщаємось на неї. Ось меблева фабрика, а ми рухаємося до її південного краю. І тут, якщо мені не змінює пам'ять, то повинна бути жатка. Жатка на якийсь комбайн. Десь тут у кущах вона повинна нас чекати. Щось я її поки не пеленгую, не бачу. Але вона повинна бути десь тут. Десь тут біля дерев. А ось вона, ми трішечки не добігли до неї. На New Holland на стандартний комбайн, невеличка жаточка для старенького комбайна. Але все ж вона вартує грошей, тому кому вона не потрібна, може її просто продати. Так, друзі, 9 одиниць знайдено. Залишилася лише одна одиниця. Тому давайте не будемо тягнути кота за його бубінці.
Та знайдемо вже останню, 10-ту. Let's go! Друзі, щоб знайти останню 10-ту одиницю техніки, вам потрібно переміститися на ферму Кузнєцова. Ось ми перемістились. Та якщо дивитися на ферму, то йдемо праворуч до ось цього збиральника рідкого гною. Повертаємо і йдемо, повертаємо лівіше та йдемо попід парканчиком і обходимо цей бак праворуч, і ось тут знаходиться ця техніка. Недалеко біля сховища вже звичайного гною. Ось тут у кушнярях вона знаходиться. Все, друзі, давайте поглянемо, що ми змогли знайти. Навантажувач перший, пікап другий, жниварка третя, дискова борона четверта, чизель-культиватор п'ятий, бак для рідких добрив шостий, бак для звичайних добрив сьомий, восьмий розкидач, дев'ята саджалка, 10-й корчувач пеньків. А, і все. 10. 10 одиниць техніки, друзі, ми знайшли. Всю техніку, яку від нас сховали розробники даної мапи, ми знайшли. Ціни ви можете зараз бачити на своїх екранах, але це ціна не остаточна. Це ціна, якщо ви будете продавати це все прямо із меню магазину через клавішу P, але ціну продажу можна збільшити, якщо вручну пригнати до магазину цю всю техніку і через тригер її продати, то ціна підніметься. І в принципі я не думаю, що гроші, на які підніметься ціна даних агрегатів, вони будуть зайвими. Тому я буду продавати саме вручну через тригер на магазині. Стан цієї техніки, друзі, не самий найкращий з виду, але, як ви бачите, наробітку ця техніка не має по 0 годин. Тому, в принципі, якщо кому хочеться, кому подобається, той може її і використовувати. Давайте візьмемо, сядемо у навантажувач та вже більш точно подивимося. Як бачите, 0 годин наробітку, але палива в баку доволі мало. Тому його можна заправити і використовувати для своїх робіт. Кому це відео було корисне, кому воно сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, друзі, чи всі з вас змогли знайти цю техніку. Ой, давайте я від'їду, бо мене буде погано чути.
Як я вже сказав, кому це відео було корисне, пишіть свою думку у коментарях. І чи взагалі вам подобаються такі гайди, чи вони взагалі потрібні. Якщо так, то пишіть, я буду знімати і далі подібні відео. Якщо ні, то теж напишіть, і я буду знати, що такий формат не потрібен на моєму каналі. Він взагалі десь ще є на просторах Ютубу, та я вже не буду запарюватись цим питанням. Тож, друзі, давайте вже з вами прощатися до нових зустрічей. Всім мирного неба над головою, здоров'я та хай щастить. Па-па.
Our hearts beat to the city streets.